Доброго дня, шановні любителі винограду, початківці, колеги. Вітаю всіх на своєму каналі «ЗАХІД ВИНОГРАД» в Рівненській області. Сьогодні ми маємо 15 березня і пропоную коротенький відеоогляд, який стосується теми укриття винограду геотекстилем, яке було нами пропрацьовано цього сезону, до цієї зими. Сьогодні ми маємо такий сонячний день, сьогодні до 12 градусів тепла, і ми вирішили підняти вже геотекстиль і зробити контрольний огляд, як перезимували наші лози в даному випадку. Тобто відкритий один ряд довжиною 40 метрів, жодного ураження гризунами немає. Зараз ви самі на свої очі побачите, як воно є. От. <clears throat> Тому завдяки тому, що ми дотрималися таких рекомендацій, як пізне укривання вже після заморозків. Мороз вдарив, аж пізніше ми його закрили, тому гризуні були вже в своїх хованках і вони не настигли цей участі, щоб пошкодити наші лози. От. Зараз ми коротенько так пробіжимося, глянемо стан лози. От. В якому вони стані. От. <clears throat> Геотекстил 30-ї щільності, білого кольору. От, він йде голкопробивний. От, водичка чи сніг на його падав, воно все проходить, розтає, але ж як факт, бачите, немає. Лози чисті, не поцвівші. Просто, я би сказав, ідеальний стан. Бачите самі, от як воно, коли прижати до землі. Це не є хвороба, це, бачите, це пух. Просто із цього волокна це пух. Хтось подумає, що воно поцвіле. Ні, нема ніякої цвілі. Бачите, от як воно. Зараз повісили на шпалери оцей геотекстиль, щоб він просох. І які послідовні наші будуть дії, я хочу обробити його концентратом залізного купоросу і в суміші з мочовиною. Співвідношення можна робити від 300 до 600 грам залізного купоросу і також мочовини теж до 600 грам. Ну, це вже хто як на свій розсуд, яку пропорцію кожен вибирає сам по собі, і в залежності від який патоген є в винограднику, як він хворіє, як він, в кожного свій інфекційний фон даного винограда, в залежності від віку самих лоз, чим більше виноградник є, всі виноградарі знають, чим більше вже закладений довше сроку виноград, тим більший буде такий фон, якби, <clears throat> інфекційний. Ну, але хто доглядає, звісно, не буде тут, але ж в основному це так. Спочатку хто одну-дві лози посадить, то нема нічого. І можна без перший рік і без обробки, так як я колись 20 років тому починав. Але сьогодні цей нюанс вже не проходить, тому треба вже дбати вже з весни. От. Також ми один ряд На цей сезон закривали там ось під забором, просто землею ще укрили. Ну, це такий виснажливий, знаєте, фізична робота, що не кожному під силу, це не два, не три кущі, а сотня кущів, тому отак от. От, ми перший рік спрактикували це. І, звісно, що зима була м'яка, тут нема що говорити, воно, можливо, і навіть без накриття би перезимувало. От, ну, але це все таке, знаєте, це лотерея. От, хто не ризикує, той і нічого не п'є <laughs> шампанського. Так, коротше так, якось оце йдемо зараз, продовжимося вже до кінця. До кінця це саме глянете наглядно. Ну, лози пришпилені зазвичай. От, як нічого тут нового немає. Пришпилені такими пучками, паршинами, я кажу, да, де-не-де ми можемо, <clears throat> будемо піднімати трошки його тако із цих. Ого, як засосало. От, бажано, якщо обробляти, то чуть-чуть його від землі, так, щоб він просох, і обробити, щоб геть <clears throat> оця я обробка, ну і з цієї сторони також потекла по ньому. От, таким чином. Потім просохне, бо з неділі вже передають там знов така ненасна погода. От там до плюс 3 градуси. Ну, але ми обробимо, думаю, що успіє висохне і свою коефіцієнт корисної дії дана обробка вона зіграє. Ну, будемо зараз продовжувати відкривати. Ось так от воно було. Вон, бачите, дуже удобно. Це буквально 15 хвилин. Сам одна людина кирпичики відкинула, це геотекстиль повісила, це не землею. І гляньте, чисті лози. Звісно, що в такому плані, так, фізично менш виснажливо, <clears throat> менше патогена буде, через те, що в землі багато патогена, тому що це все, вони мікроспори ті в землі є, і вони потім дають ще більше спишки, понятне діло. Ну, в таким чисто просто, що лозу вирвати з землі, вона вся в землі, її не обробиш, тому що вона обліплена землею. Поки дощ не обмиє ту лозу, ти її не обробиш, а хоч поробиш по землі, а толку не буде ніякого, поки дощ не обмиє лози, то там оця обробка, вона як не потрібна. От. Без цієї обробки також, я ніколи не робив цієї обробки, тому що я землею укривав. От. Але зараз це буде і подкормка, виходить, мочовиною, тобто азотне добриво, <clears throat> і боротьба з мелкими хищниками, як би сказати, тобто <clears throat> всякими гризущими, сосущими. Це отаким чином ми будемо обробляти. То, ну, зробимо такий крок на випередження. Ну, дякую, на цьому все. До наступних відео. Бажаю всім гарного врожаю. До побачення.